Припинення кровотечі шляхом максимального згинання кінцівки в розміщеному вище рани суглобі використовують при сильних кровотечах з ран, коли накладання джгута утруднене або неможливе. Так, для зменшення кровотечі при пораненні підпахвової і підключичної артерій треба максимально завести руку назад, притиснути її до спини і зафіксувати в такому положенні. При цьому підключична артерія стискається між першим ребром і ключицею. При пораненні судин передпліччя і кисті кровотеча спиняється після максимального згинання і фіксації в цьому положенні ліктьового суглоба. При кровотечі із стопи і гомілки фіксують ногу в положенні максимального згинання в колінному суглобі. При кровотечі із стегнової артерії ногу максимально згинають у колінному суглобі з наступною фіксацією в зігнутому положенні до живота.